П'ять хвилин для душі. Збірочка «Загляньмо в душу» і розділ «Простір кохання». Три насолоди маю від кохання. Найперша, я стаю самим собою. Купаюся у щирім спілкуванні, про все, що хочу, говорю з тобою, не стримуючи ні думок, ні слова, фантазіям даю свободу й волю, я тішуся відкритою любов'ю, дивуючись, що оживаю знову. А друга насолода – все робити, так ніжити тебе і цілувати, такі слова на вушко шепотіти, так душу над буденністю підняти, щоб ти змогла усім єством відчути розкуту радість, насолоду тіла, щоб ще і ще хотіла і хотіла літати разом і зі мною бути. Пірнаємо удвох у ніжність знову, в ній відчуваю третю насолоду, жіночу вдячність, щиру і бездонну, злиття, блаженство, вищу нагороду. У кожного кохання є секрети, які, напевно, знає тільки Бог. Що їх звело, чому, чи буде третій, і головне, чи довго будуть вдвох. Ніхто не знає і не передбачить, який у кого ніжності запас, чи енергійні душі, чи ледачі, на хвильку, чи навічно звів їх час. Не в трепеті бажань кохання сила, хоч починатись може тільки так, а в часі, скільки в серці образ милий, ще б бути жити після того, як. Я знаю, хто ти і яка ти по суті, розумна, чутлива, красива, струнка, смілива, рішуча ти на перепутті, в стосунках привітна, душею легка, але так буває, тебе не впізнати, стаєш ти капризною, палиш мости, тебе все дратує, ревнива й пихата, тебе підмінили, це точно не ти.
Ну що таке, здавалось, лист? Паперу аркуш, повний літер, написаних комусь, колись, прилетів, неначе вітер, за день, за два на сотні верст. Його чекають, наче гостя, йому радіють, мов збулося одне з простих земних чудес. Рядки читаю, чую голос і відчуваю серця ритм, немов зникає все навколо, і я благаю, говори про все, чого душа бажає, що радує і що болить, я не читаю, відчуваю усю тебе в цю щиру мить. Уява воскреша минуле, усе прекрасне, що було, довіри й ніжності тепло, блаженства сни, що промайнули. Я бачити бажаю очі, відчути твій кохання хист, до тебе хочу, хочу, хочу. От що таке звичайний лист. Дякую за увагу.